Усім привіт! Зараз я починаю знімати відеоінструкцію, як користуватися тепловізійним прицілом Defender шістсот шістдесят L українського виробника компанії NVECTECH. Зараз буду показувати кожен пункт меню. Я записую це відео на з самого тепловізійного приціла. В ньому всередині вбудований мікрофон, і на цей мікрофон зараз пишеться звук. Ось. Мікрофон в щілині ю ес бі Type-C, той, який для комп'ютера призначений, знаходиться. От зараз подую в нього. Так, надіюсь, мене добре чути. Тримаю в руці приціл, е, сижу в будинку, е, в кімнаті, тут, в принципі, плюс двадцять п'ять. Е, зараз ви бачите на своїх дисплеях це грілки, які працюють від повербанка. Ось, до речі, вставлений ю ес бі в повербанк. І вони гріють. Споживають один і два ампера, дві цих грілочки, кожна з них по нуль шість ампера при п'яти вольтах. І вони нагріваються. Вони призначені для того, щоб зимою їх в взуття можна засовувати, або в рукавиці, або куди вам потрібно. Е, так, починаємо з меню. Відео пишеться, це видно на зображенні зверху блимає значок відеокамери, і йдуть хвили-, е, години, хвилини і секунди відображаються. Вже хвилина тридцять дев'ять. Так, щоб відео запустити, потрібно затиснути і утримувати джойстик в центр. Окей. І щоб зупинити відео, так само затиснути і утримувати джойстик в центр. Так, ось я регулюю фокус. Бачите, от розфокусував. Це на лінзу двадцять міліметрів я знімаю. Я можу перемкнутися на лінзу шістдесят міліметрів. Буде зум. Так, ну я сижу близько десь. Зараз поміряю відстань до грілки. До речі, зараз заодно і поміряю, яка мінімальна відстань фокусування. Так, ось. Ну, ось так сфокусувалось. Чітко. Ось так можна рахувати. Сфокусовано, я бачу все дуже добре. Так, відстань від лінзи до грілки рівно тридцять, а ні, сорок один сантиметр. Ось так, це сорок один сантиметр. Тобто приближаюсь ближче, вже бачите, розфокус іде. Тобто мінімальна відстань фокусування дуже Е, маленька, це дуже добре. Ось. А ні, рівно сорок, ну ладно, сорок один сантиметр. Так, сорок один. Ось моя рука. Е, ось витягнута рука просто. Я тримаю приціл біля ока з котячим оком притиснутий. О, дивіться, як мій палець охолодив е, зразу частину грілки. От, тепло перейшло на руку, рука нагрілася, грілка охолола. От, палець, до речі, став тепліший. Бачите, в цій точці, де я тер його, ніж весь інший палець. І зараз вона розігріється знову. Так, найближча відстань фокусування ми дізналися. сорок один міліметр максимальна, ну, сама дальня відстань, ну, там до горизонту аж, в принципі, це потрібно міряти з висоти, з якогось стоповерхового будинку і до горизонту дивитися на поле, щоб міряти е, максимальну відстань. Ну, якщо стоїть людина на землі, то до горизонту п'ять-шість кілометрів, плюс-мінус, то е, він бачить, достає фокусуванням. Так, тепер, тим більше є ще е, тут друга лінза шістдесят міліметрів. Тепер перемикаю на лінзу шістдесят міліметрів. Ось, покрутив. Воно зблизило, але все в розфокусі, бо ця лінза шістдесят міліметрів так близько бачити не може. Зараз ми замірюємо, яке найближче зближення має ось мікрохвильова піч. Так, це двадцять міліметрів лінза. Тепер перемикаю різко. Перемикається реально за одну мілісекунду. Оп, все, шістдесят міліметрів. Пробуємо фокусуватися. Ні, це ще занадто близько. Так. Ось, в принципі, звідси вже сфокусувалось. Тепер потрібно поміряти відстань. Ну, це приблизно декілька метрів. Ну, я заміряю цю відстань зараз. Давайте зробимо так. Так, розмито. Розмито, відходжу далі. О, вже чіткість появляється десь так. Приблизно.
Ось так вже чіткість появилась. Ось я сиджу на рівні мікрохвильовки. Ось так ближче розмито. Ось так вже чітко. Так, досить чітко. От плита, посуд, так. Так, ось так вже, в принципі, нормально, але ось так вже дуже чітко. Так, ну міряємо. Давайте ще далі відхилюсь. Чи буде чіткіше? Так, ще чіткіше. По чому будемо орієнтуватися? Давайте приближаюсь. О, тут чітко видно, що вже розмите по каструлі. Так, віддаляюсь. Хоча от відображені. Ну, ось таку точку мені подобається. Все. Фіксуємо. Це от звідси. Звідси поставлю тут гантель, добре. Від цієї відстані. Зараз помірюю, яка це відстань. Тобто мінімальна фокусовка і до каструлі. Добре. Тобто мінімальна відстань. А ось зараз я починаю підходити ближче. Подивитись, як буде розмиватись картинка. Підходжу ближче, ближче. Ось так розмивається картинка. На шістдесятій лінзі. От відходжу далі, далі. Далі відходжу. Ще далі відійшов. О, тепер чітко. Так, зараз поміряємо. Хоча і отак мені вже видно, але щоб в ідеалі, то з такої відстані. Це вже в ідеалі.
Ось по мікрохвильовці можна так. Все. Засік. Тепер міряю. Так, зараз поміряю і скажу вам, яка була відстань. сорок. Так, відстань виходить мінімальне фокусування три метра і дев'яносто. Так, на шістдесяту лінзу шістдесят міліметрів мінімальна відстань, щоб можна було чітко сфокусувати ідеальні контури картинки об'єктів, три метри дев'яносто сантиметрів. Ось. Все, що ближче, буде трохи розмите. І чим ближче, тим сильніше розмите. Ось так. А на двадцять, на двадцять міліметрів лінзу я вже вам сказав. І зараз ще раз перевіримо, скільки. На двадцятиміліметрову лінзу мінімальна відстань чіткого фокусування Ось така. сорок один, по суті, сантиметр. сорок один. Ось лінійку тримаю, доторкнувся. сорок один сантиметр. Я вже чітко фокусую. Ось ближче, ближче, ближче. сорок один сантиметр. Мінімальна відстань фокусування для двадцять міліметрів лінзи. Тепер давайте я зупиню відео, хай буде це відео тест фокусування і таке. Окреме відео знімлю, бо вже тринадцять хвилин йде, покажу все меню. Тоді зупиняю. От, більш детальна інструкція є на YouTube каналі Радіофобія Атом-скан. Заходите в YouTube, пишете Атом-скан, Радіофобія, і там є всі відео інструкції, тести про балістичний калькулятор, як налаштувати, як пристрілку зробити і так далі. Все, всім до нових зустрічей.